Сьогодні, 23 травня 2025 року, в День Героїв, ми вп'яте оголошуємо імена лауреатів відзнаки «Вікімеч» імені Олега «Raider» Ковалишина за внесок у перемогу України в інформаційній війні. Це активні редактори української Вікіпедії Дмитро Карпій, український журналіст і активіст громадянського руху «Відсіч», військовослужбовець Збройних сил України, член топонімічної комісії Броварської міської ради, активний редактор української Вікіпедії з 2008 року. А також користувач TR101, який написав понад 250 статей про учасників російсько-української війни.
«Вікімеч» – це відзнака, яка вручається з 2021 року щорічно від громадянського суспільства українським вікіпедистам, які роблять великий внесок в боротьбу з окупантами, створюючи через українську Вікіпедію інформаційний контент про українців для світу і про світ для українців.
Відзнака заснована на честь Олега «Raider» Ковалишина, редактора української Вікіпедії, учасника Революції Гідності і добровольця батальйону «Донбас». Він загинув у бою під Карлівкою в День Героїв 23 травня 2014 року, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України.
Ініціатор відзнаки Микола Крук-Кравченко, кандидат історичних наук, ідеолог Азовського руху, учасник російсько-української війни з 2014 року, редактор української Вікіпедії, співзасновник батальйону «Азов» і підрозділу ТРО «Азов Київ», з якого постала 3-я окрема штурмова бригада. Крук загинув внаслідок російського обстрілу з БМ-21 «Град» в селі Горянка на Київщині. Засновниками відзнаки є Інститут національного розвитку та Київське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Вітаємо лауреатів! Слава Україні!
Героям слава!